Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я б хотіла поговорити про Миколу Пимоненка. А народився він двадцять першого березня тисяча вісімсот шістдесят другого року в бідній міщанській сім'ї. Він був досить великим і визначним митцем. Роботи його зачаровували простим і водночас глибоким сенсом, створені наче не з руки майстра, а самим життям. Дитинство Миколи пройшло на мальовничо чарівній Пріорці, що біля Києва. Батько хлопця був іконописцем і різьбярем. Миколі подобалася робота батька, він охоче йому допомагав, їздив з ним по селах і губерніях, збираючи замовлення. Талант хлопчика неможливо було не помітити, тому сім'я вирішила віддати його в учні до знатного іконописця Іванова. Згодом Микола Іванович Мурашко, видатний український художник, педагог та критик, запросив здібного хлопця на безоплатне навчання до Київської рисувальної школи, якою він на той час керував. Педагогічний колектив на чолі з Мурашком мав тісні дружні стосунки з російськими художниками, які серйозно вплинули на становлення і формування особистісних поглядів та творчого методу Пимоненка як живописця. Потім Пимоненко вступив до Петербурзької академії мистецтв, де навчався поряд із такими майстрами, як Володимир Сєров, Сергій Васильківський. Та через скруту, а також через хворобу, яка загострилася від сирого петербурзького клімату, Микола змушений був лишити академію і повернутися до Києва. Там на запрошення Мурашка почав вести викладацьку діяльність у Київській рисувальній школі. Картину Пимоненка «Гальорка» вперше було експоновано на виставці в Петербурзькій академії мистецтв у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, а через шість років художник отримав звання почесного учасника Академії мистецтв за заслугу у розвитку мистецтва. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття був одним із помічників Віктора Васнєцова, який тоді розписував Володимирський собор. Пензлю Пимоненка належали образи святої Анни і а, Миколи, а також деякі образи на фронтоні. Ілля Рєпін запросив Миколу стати експонентом товариства пересувних художніх виставок, а потім Пимоненко став членом цього товариства. І до кінця свого життя не пропустив жодної виставки. Його дебютом на виставці стала картина «Ворожіння». Роботи митця мають поетизований вигляд. Іноді картини створювалися дуже спонтанно. Якось перед дощем, перебуваючи на дачі, він допоміг дівчинці загнати овець у стійло. Після цього зразу дістав альбом і швидкими мазками зобразив важкі купчасті хмари, з яких, здавалося, ось-ось хлине злива і вибухне блискавиця. Так із пензля народилася картина «Перед грозою».
Будучи людиною емоційною, він не боявся у своєму мистецтві показувати і любов, і ревнощі, і пробачення, і весілля. Так одного разу майстер прочитав у газеті замітку про те, що єврейська дівчинка насмілилася покохати українського хлопця, була бита, проклята і гнана своєю громадою. І під впливом хвилювань створює картина «Жертва фанатизму». Важливе місце в сюжетах художника посідає ліричний і неповторний образ України, чарівність рідного краю із життєрадісним народом. За це Миколу називали майстром побутового живопису. Його картинам, картинними героями ставали звичайні люди. Йому подобалося спостерігати за молоддю, їхніми веселощами, танцями, жартами, а потім все це переносив яскравими фарбами на полотна. Велика кількість картин присвячена змалюванню побуту і традицій селянства. На початку двадцятого століття Пимоненко брав активну участь у міжнародних виставках і у громадському мистецькому житті. Його картини експонувалися у Парижі, Берліні, Мюнхені, Лондоні. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році він був обраний членом Паризької інтернаціональної спілки мистецтва і літератури. Картини мали неабиякий попит, і колекціонери охоче скуповували до своїх зібрань праці українського художника. Один із найбільших і популярних мистецьких музеїв світу – Лувр, також придбав до своєї колекції картину Пимоненка «Гопак». Коли восьмого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року серце художника зупинилося, Ілля Рєпін у листі до письменника Ясинського написав: «Яка втрата! Він був справжнім українцем і не буде забутий своєю батьківщиною за свої праці і милі, як Україна, картини».